На заході у п'ятницю впродовж дня триматиметься похмура погода. В Чернівцях пройде дощ. Найнижча температура вночі плюс два, найвища вдень плюс дванадцять. На півночі та в центрі хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів від нічних плюс чотирьох вдень досягнуть позначки плюс п'ятнадцять. Південь країни ховатиметься в хмарах зранку до пізнього вечора. Температура повітря від дев'яти до двадцяти одного градусів тепла. Мешканці східних областей спостерігатимуть на небі хмари протягом дня. Температура в регіоні вночі від плюс шести вдень до плюс дев'ятнадцяти. Дощі у суботу пройдуть на території більшості західних областей, у Хмельницькому, Ужгороді та Львові без опадів від плюс п'яти до плюс чотирнадцяти. Дощ, за прогнозами синоптиків, пройде у Кропивницькому, в решті областей півночі та центру без опадів, нічна від плюс шести, денна до плюс сімнадцяти. На півдні України синоптики прогнозують дощі, але у Криму цього дня опадів не передбачають, вночі від плюс дванадцяти, вдень до плюс двадцяти одного. Ясне небо, за прогнозами синоптиків, очікує на Запоріжжя та Дніпро. В решті східних областей хмарно, від дев'яти до двадцяти двох з позначкою вище нуля. У неділю дощі пройдуть по всій території західних областей. Від нічних плюс шести вдень температура повітря прогріється до плюс тринадцяти. Дощитиме у північних та центральних областях, але у Вінниці в цей день без опадів. Від нічних плюс семи вдень температура підніметься до плюс сімнадцяти. У Криму очікуються дощі, в решті південних областей синоптики опадів не передбачають. Нічна температура від плюс дванадцяти, денна до плюс вісімнадцяти. Дощі подекуди з грозами пройдуть по всій території східних областей. Стовпчики термометрів в діапазоні від плюс дванадцяти вночі до плюс двадцяти вдень.